Друзі, привіт! Для цього смачного рецепту розбиваємо в миску два яйця. Додаємо три столові ложки з гіркою цукру. Перемішуємо вінчиком яйця із цукром близько трьох хвилин. Нам необхідно, щоб цукор максимально по можливості розчинився в яйцях. Додаємо дві столові ложки олії і три столові ложки сметани. Можна брати будь-якої жирності. В мене жирність двадцять відсотків. Для об'єднання перемішуємо продукти вінчиком. Беру стакан борошна об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів і просіюю в тісто. І додаємо останній компонент, це розпушувач, дві чайні ложки. Також просіюємо. Замішуємо тісто вінчиком. Ось така консистенція повинна вийти. Тісто має вільно стікати з вінчика, однак не дуже рідке. На цьому етапі тісто відставимо і займемось яблуками. Знадобиться три яблука середнього розміру, будь-якого сорту, який вам подобається. Наша задача – очистити яблука від шкірки. Вирізаємо серцевину, наріжемо яблука на невеликі шматочки. Перекладаємо до тіста і все ретельно перемішуємо ложкою. Нам необхідно, щоб кожен шматочок яблука був у тісті. Змащуємо сковороду шматочком вершкового масла. Діаметр моєї сковороди двадцять вісім сантиметрів. Викладаємо майбутній пиріг на сковороду, розрівнюємо, накриваємо кришкою і ставимо на плиту на самий маленький вогонь на сорок хвилин. Якщо під кришкою будуть збиратись крапельки, їх потрібно прибрати.
Отже, друзі, пройшло сорок хвилин, пиріг піднявся, тісто зверху не повинно липнути до рук, а також перевіряємо готовність всередині зубочисткою. Якщо виходить суха, пиріг готовий. Пиріг я перегорнула скоринкою наверх, ось такий рум'яний і привабливий він виходить. По бажанню прикрашаємо цукровою пудрою. Саме час заварити чай і поласувати. Зараз осінь, за вікном прохолодно, вітер, а дома тепло, затишно, так і хочеться накритися ковдрою, поринути в цікаву книгу або серіал, і гарячий чай з пирогом стануть у нагоді. Смак перевершив всі мої сподівання. Ми з чоловіком не могли відірватись, поки весь не з'їли. Навіть він охолонути не встиг. Друзі, а якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Дякую за перегляд! Смачного і гарного настрою!